В рішення, ви як ви дізнались про рішення і перший раз?
А, як я дізнався про рішення? Ну, в прошлому, в прошлому році, це теж був, було літо, не пам'ятаю, червень місяць, вроді, мені здається. Це, це я ще жив у батьків, там в себе в, в Поточищі, в, в Івано-Франківській області. Ну і сижу, сижу біля хати, е, жінка там на вулиці щось моя робила, Таня. Е, з мамою щось там вони робили. Я сидів біля, під хатою, я кажу, у себе на сонечку там грівся. А що мені робити? Я кажу, я нічого не можу робити, сижу на колясці. Сидів там та й е, сижу, чую, телефон в мене, мобільник дзвонить. <laughs> Включаю телефон, е, Роман Васильович дзвонить, Котик. Богдан, добрий день, кажу, добрий день. Я тебе вітаю. Кажу, з чим ти мене вітаєш? Ми виграли Європейський суд. Кажу, ти що, ти що, жартуєш, чи, що, чи, чи ти смієшся? Ні, я тобі серйозно говорю, ми виграли Європейський суд. Отут до мене якийсь кореспондент говорить, дзвонив, хоче з тобою дзвонити, хоче з тобою поговорити, каже, ти, ти згідний на це чи ні? Кажу, ну чому не згідний? Кажу, згідний. Кажу, хай дзвонить, значить, я розкажу йому. Він каже, да, присудили тобі, присудили тобі там, каже, якусь суму більшу, ту, що ми, ту, що ми требували, каже, ну, що ми хотіли, каже, але, каже, я точно ще не знаю, каже, потім, потім пізніше дізнаємося. Ну, да, потім пізніше дізнаюся, що виграв сто п'ятдесят, сто п'ятдесят одну тисячу євро. Вроді, сто п'ятдесят одну, не пам'ятаю, <laughs> кажу, треба, треба дивитися в ці бумаги.
І ви були втішені, задоволені якось?
Ви знаєте, я був в якомусь шоці. <laughs> У мене, у мене був шок. Я, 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 як сказати, і, і вірилось, і не вірилось, якось як, як в тумані в мене це все проходило. Бо потім почали кореспонденти приїжджати, оце, брати інтерв'ю у мене, то, то в мене, я кажу, вже були безсонні ночі. Я якийсь був такий збуджений, що я, кажу, мені і вірилось, і не вірилось, що це сталося. Ну, слава Богу, дай Боже здоров'я цим суддям, цьому, цьому суду, от, що, що є на світі така справедливість, що можуть люди ще щось надіятись на щось і, і, і чогось добитися. Як кажуть, своєї правди добитись, тому що у нас на Україні цього добитись не, неможливо, практично неможливо. Тут, каже, хто більше грошей має, той, той і прав. Той може і виграти суд. Хто підплатить, той і виграє.